Я відправився в Марківку Вінницької області, щоб розповісти вам історію одного з найвідоміших композиторів, і кого точно знає весь світ. Сьогодні ми розкажемо вам про його життя, про його творчість, з якими викликами стикався Микола Леонтович та як він їх всіх подолав. І врешті-решт, та хто такий Микола Леонтович насправді? МИКОЛА ЛЕОНТОВИЧ народився в сім'ї священиків. І не просто священиків, а цілої династії. Саме тому батьки, ну логічно, хотіли віддати свого сина вчитися на священика. І Микола Леонтович так і провчився якийсь певний час, але поступово в процесі навчання він виявив свою любов до музики. Він зрозумів, що для нього композиція, для нього ноти – це щось значно більше, ніж просто якийсь звук, тому що воно торкається його серця. Поступово він починає все більше і більше часу приділяти музиці. Це помічають його вчителі. І вчителі кажуть батькам, що батьки, може, ваш син все ж таки не священник, може, він все ж таки більше композитор. Але все ж таки батьки вирішили, що ні. От якщо наші пращури були священниками, син також буде священником. І його віддають вчитися далі. І він потрапив в одну з найвідоміших церковних шкіл в Україні – Кам'янець-Подільськ. Коли він там вчився, зовсім випадково сталося так, що хтось із священників почув його музику. І коли вони почули музику, вони сказали так: стоп, ти тепер йдеш в композитори, ти тепер будеш складати музику. І з того часу Микола Леонтович починає все більше присвячувати свій час цьому напрямку.